Привіт! Я Таня Зав'ялова, і ми говоримо про продуктовий дизайн. Сьогодні я би хотіла поговорити про аналіз результатів інтерв'ю та опитування в рамках попереднього дослідження користувачів. По-перше, хочу вас привітати, якщо ви вже дібрались сюди, ви швидше за все вже провели своє перше дослідження і тепер готові проаналізувати ваші результати. Після того, як ви провели опитування на двадцять і більше респондентів, ви вже можете говорити, що ви працюєте з кількісними дослідженнями. Вони відрізняються тим, що ми агрегуємо отримані від користувачів дані і можемо показати їх в вигляді якихось цифр, їхні відповіді, їхні варіанти відповіді. І на основі цих цифр ви вже можете будувати графіки, і ви вже можете робити певні висновки про те, наскільки репрезентативною є та чи інша відповідь, наскільки вона є питомою. Тобто, коли ми говоримо про аналіз опитування, ми говоримо про кількісні дані, і кількісні дані можуть агрегуватися для кращої презентації людям за межами вашої команди, а також для кращого доступу в майбутньому, вони також можуть бути переведені в певні вигляди графіків. Найчастіше використовуються різного роду барчарти, які ви бачите на екрані, і цей барчарт дуже швидко і графічно дає вам можливість оцінити результати того чи іншого опитування. В даному випадку ви бачите, що серед респондентів нашого опитування більшість людей, які допомагають Україні, вже знають когось з України, це друзі чи рідні. І серед них сорок відсотків мають саме друзів, і ми їх відносимо до категорії діаспори, і у нас є підтвердження того, що наша протоперсона діаспора, вона має місце бути в реальності, ми це побачили в цифрах. Інколи ми можемо також додатково дообробити наші дані, які ми отримали, взяти, наприклад, з усіх користувачів, які заповнили наше опитування, розділити їх на три групи, виходячи з того, як вони відповіли на те питання, чи допомагають вони Україні, і зробити схожу агрегацію на те, чи є у них друзі, родичі, чи вони нікого не знають, для груп, які допомагають Україні, які не допомагають Україні і які досі вагаються. І подивитися, наскільки, в принципі, наявність друзів та знайомих впливає на те, чи люди допомагають.
Інколи ми збираємо відповіді на наше опитування в текстовому вигляді, і це значить, що люди можуть давати відповіді в дуже довільному форматі. Для аналізу таких типів відповіді часто використовується підхід, який називається діаграма близькості або affinity діаграма. Ця діаграма дозволяє, суть цієї діаграми в тому, що ми вибираємо цитати наших користувачів, близькі за змістом, і організовуємо їх в групи. А вже в таких групах ми можемо підраховувати, скільки людей з нашого опитування схиляються до тої чи іншої думки, не зважаючи на те, які слова вони вибрали для того, щоб цю думку виразити. І приклад такої діаграми ви зараз бачите на екрані. Коли ми говоримо про аналіз інтерв'ю, працює той же метод affinity діаграми, який ми використовували для аналізу відкритих запитань нашого опитування. Всі відповіді наших респондентів ми часто записуємо саме у вигляді цитат, для того, щоб потім на них можна було посилатися. Вони мають досить високий рівень довіри, якщо, наприклад, цитату ми показуємо комусь всередині команди або навіть розміщуємо на своєму маркетинговому сайті. Ось, і ці цитати ми переносимо на інші артефакти, з якими ми працюємо, як то, наприклад, мапа користувацького шляху. І ці цитати дають нам спростування або опитування певних наших думок або здогадів щодо того, як люди, чого, чого люди можуть очікувати або боятися на певному шляху. І тут ви бачите приклад, як ми цитати з нашого інтерв'ю розмістили на шляху прочитання надихаючої історії, і що саме турбувало наших респондентів, коли вони з цією надихаючою, коли вони думали про цю надихаючу, можливо, надихаючу історію. Це вже, це дуже круто, це розвиває наш кругозор, але після того, як ми провели дослідження, дуже важливо подивитись, повернутися до гіпотез на даному попередньому етапі і про персони, і про проблеми користувачів, про які ми подумали, і ключові кроки на шляху користувача – це все гіпотези. І коли ми знаходимо певні цитати в опитуванні і під час інтерв'ю від наших користувачів, коли, котрі підтверджують або спростовують наші здогадки, ми вже можемо говорити про те, що ми, провівши дослідження, відвалідували наші ці попередні артефакти, які ми створили, і таким чином щось дійсно те, що ми собі передбачали, так воно і відбулося. А в деяких випадках наші гіпотези або деякі наші здогадки виявилися недійсними, тому що ми не знайшли для них підтвердження. І в такому випадку ми можемо далі вирішити, що ми будемо робити. Якщо це якийсь момент, який дуже критичний для нашого проекту, ми можемо вирішити провести ще кілька інтерв'ю, ще якісь додаткові дослідження, або ми можемо признати, що дана гіпотеза не виявилася дійсною. І, наприклад, в прикладі, якщо ви пам'ятаєте, під час роботи з протоперсонами у нас виникла думка про те, що донори переживають за якість відправлених товарів. Після того, як ми провели наші інтерв'ю, у нас було два інтерв'ю з користувачами, один відправляв сам товари і сам вибирав, він не переживав за якість відправлених товарів. Мабуть, коли він вибирав їх, він вже провів якусь певну підготовку, але ми це точно не будемо знати. І інший донор, який замовляє через Shortage, його рівень довіри до рекомендацій був настільки високий, що він також не переживав за, за наявність товарів. Щодо е, гіпотези, що донори можуть переживати за можливість технічної відправки, знову ж таки, в одному з інтерв'ю наш донор розповів про те, що коли він сам привозить товари в Україну, у нього бувають проблеми на кордоні, тому він намагається наперед підготувати всі документи для того, щоб на кордоні цих проблем не було. Тому, наприклад, в цьому прикладі ми говоримо, що так, деякі донори дійсно переживають, але не всі. Ось, тому е, у нас в нашому прикладі є гіпотези, які ми підтвердили на сто відсотків. Так, у нас є і іноземці, і представники діаспори, допомагають і ті, і ті. Ключовий момент, що вони знають когось з України, когось персонально. І це стає для них більш, ця проблема стає для них більш близькою. Ось, цю гіпотезу ми підтвердили. Те, що донори переживають щодо технічної відправки, так, є донори, які знають, що на митниці можуть бути проблеми, і вони готові долучитися, зробити там, підготувати необхідні папери для того, щоб на митниці цих проблем не було. І є е, донори, ми переживали, що донори можуть переживати за якість товарів. Підтвердження цим даним ми не знайшли, тому ми говоримо, що ця гіпотеза на, наразі є спростована, і цей фокус для нашого майбутнього проекту є менш актуальним.
І коли ми е, переходимо до висновку дослідження, ва- важливо розуміти, що кожне дослідження має закінчуватися висновком. Висновок робиться на основі того, чи спростували, чи підтвердили ми гіпотези, про які ми говорили спочатку.